Так, друзі, всім привіт! Компанія Автопарк на зв'язку. До вас класне, чудове нове надходження. Це ось такий автомобіль Honda Passport. Автомобіль у нас 2019 року випуску, привезений з Америки у 2023 році. Технічно, візуально виглядає взагалі без нарікань. На повному приводі 3,5, гарний стан, парктроніки вкруг, задня камера, безключовий доступ по автомобілю, шкіряний, класний доглянутий салончик на безключовому доступі. Є ось такі задні шторочки у нас, друзі. Дверні карти без нарікань, сидіння без нарікань, задній клімат-контроль у нас присутній, підігріви всіх сидінь. По передній частині що ми маємо? Також дверні карти в ідеальному стані, пам'ять сидінь, електровідкривання ляди, електрорегулювання водійського сидіння, утримання полосі, датчик зіткнення, мультикермо, електро, як то кажуть, приборочка у нас, велика мультимедіа, карплеї, блютузи, Android Auto, все підключається. Також клімат-контроль присутній, старт-стопи і тому подібне, підігріви сидінь. Друзі, комплектація гарна. Люк, чорна стеля, виглядає класно, пробіг 159 тисяч кілометрів. Автомобіль в експлуатації в одного власника з моменту пригону автомобіля з Америки, тому кому цікавить даний автомобіль, ви всі знаєте, де ми знаходимося, Сумська 2, приїхали, потестили, забрали.